Всім привіт! У цьому відео я вам покажу досить класний спосіб заробітку, як за допомогою двох сайтів я заробляю. Обов'язково перед переглядом цього відео поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Також, якщо будуть якісь питання, задавайте, точніше пишіть коментарі. Дивіться, я вам покажу крутий спосіб заробітку. Дивіться, ви можете бачити графік, тут не потрібно боятись, ми графік самі аналізувати не будемо. Дивіться, перший сайт — це брокер, на якому ми відкриваємо угоду, другий сайт — це сайт, де ми будемо дивитися сигнал, куди нам заходити, вгору або вниз. За кожен вірний прогноз, тобто ми маємо спрогнозувати, куди піде ціна. За кожен вірний прогноз ми будемо отримувати е, якийсь процент до своєї угоди. Тобто якийсь процент — це там від шістдесяти процентів до дев'яноста п'яти процентів. Як ви бачите, у мене зараз дев'яносто процентів дохідність. Тобто, якщо я відкрию угоду, най буде на сто гривень, я зароблю дев'яносто гривень чистими. Тобто мені повернеться назад мої сто гривень і дев'яносто гривень то буде моя чиста е, комісія. Давайте подивимось сигнал на євро-долар. Хвилинний таймфрейм, бачимо активно продавати. Що ми тепер робимо? Повертаємось на Бінаріум, на платформу, на якій ми відкриваємо угоду, і відкриваємо собі угоду на десять тисяч гривень на пониження. Ось, угода відкрита, будемо дивитися, як ця угода тепер себе відпрацює. Е, в ідеалі заходити не більше п'яти процентів в угоду, навіть саме найкраще це заходити один процент на угоду. Тобто, якщо угода буде мінусова, ви собі відкриєте угоду другу вже на два відсотки. Інколи таке буває, що попросту або забагато часу, або трішки часу не вистачає, щоб угода відпрацювала. Після таких угод ми беремо догон. Тобто, наприклад, я зайшов е, спочатку на десять тисяч гривень, пізніше я вже заходжу на двадцять тисяч гривень, щоб, наприклад, десять тисяч гривень відбити і заробити свою комісію. Ось. Для прикладу, якщо у вас баланс там три тисячі гривень, ви заходите в угоду на тридцять гривень. Якщо мінус, ви заходите на шістдесят гривень. Приблизно якось так. Як ви бачите, мінімальний, мінімальна сума угоди двадцять п'ять гривень. Тобто ви на двадцять п'ять гривень можете відкривати угоду і заробляти. Тобто тут не потрібно, щоб, щоб у вас був такий баланс, як у мене, наприклад, сто чотирнадцять тисяч гривень і, і тому подібне. Так, давайте будемо брати двадцять тисяч гривень на угоду, так як швидше за все ми бачимо, що ця угода себе не відпрацює. Е, так, угода мінусова, бачите. Е, що ми робимо в такій ситуації? Я якраз вам наглядно покажу. Відкриваємо угоду вже на двадцять тисяч гривень. Тобто з цієї угоди я поверну десять тисяч гривень, тих, що я втратив тільки що, і зароблю вісім тисяч гривень зверху.
Ну, а вісім тисяч гривень — це фактично двісті доларів я зароблю на одній угоді. Ось, також ми зліва бачимо час, після якого угода завершиться, тобто після цього часу буде або плюс, або мінус. Якщо ціна після цього часу буде знаходитися нижче ось цієї червоної точки, тоді я зароблю. Якщо ціна буде знаходитися вище цієї точки, тоді я втрачу, так як я заходив на пониження. Ось. Ось так це все працює. Е, так, залишається десять секунд, в принципі, досить себе непогано відпрацьовує цей сигнал. Скоріше за все, угода буде плюсова. Так, угода плюсова, як ви бачите, тридцять вісім тисяч гривень я заробив. Тобто вісімнадцять тисяч я заробив чистими, но перед цим я на десять тисяч гривень угоду якби втратив. Угода була мінусова на десять тисяч гривень, тому е, я якби перекрив ті десять тисяч гривень і вісім тисяч гривень чистими заробив ось за чотири хвилини. Ось так. Ось, е, також важливо дивитись тут, якщо ви відкриваєте угоду на хвилину, тоді на хвилину дивіться аналіз. Тому що тут аналіз може різнитись. Бачите, якщо дивитись на годину, тут інший аналіз, на п'ять годин ще інший і тому подібне. Дивіться, якщо пише нейтрально, е, купляти або просто продавати, ми в угоду не заходимо. Ми тільки заходимо, коли пише активно продавати або, наприклад, активно купляти. Тільки в такі угоди ми заходимо. Так, давайте відкриємо Євро джі пі ю. Ось. Активно, активно купляти. Ось бачите, у такі угоди можна заходити. Або активно купляти, або активно продавати. Нейтрально, е, просто купляти або просто продавати нам не підходить. Ось. Ось такий вийшов відеоролик, заробили вісім тисяч гривень. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі, як на брокера, е, так на сайт, на якому ми дивимося сигнали. Також е, для тих, хто не знає, у мене є телеграм-канал, де я публікую різну інформацію, також про валютні пари, про те, як я тут заробляю. У нас також є торговий бот, який видає сигнали. Давайте вам одразу цього бота покажу. Ось бот вам публікує сигнали зразу по десяти індикаторах. Точніше, дванадцять індикаторів підключені до цього бота. Бот вам видає сигнали, повторяйте, заробляйте. Для прикладу, за п'ятницю тридцять чотири плюси і тільки один мінус. Досить таки гарна статистика. Бот пише, коли плюс, коли мінус, коли потрібно взяти догон і тому подібне. Якщо комусь цікаво, посилання також буде в закріпленому коментарі, переходіть. У нас вже тут є тринадцять підписників. Ось. Чому тринадцять підписників? Тому що зовсім недавно я створив цей канал. Ось такий вийшов відеоролик. Очікуйте нові відеоролики, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.